Їдемо в Лафаєт, в якийсь recreation area. Тут така черга з автомобілів на в'їзд і на виїзд. Сьогодні у нас 1 січня день. Всі прокинулись, протверезіли, поїхали на природу. Ця природа тут поруч. Скільки там, менше ніж півгодини їзди.
17.
17 хвилин їзди.
Всі сюди приїхали.
Ти всі сюди. Так. Куся нас везе. Стартанув запис. Тут Hourly Pay Station. Є Day Pay Station, мабуть.
Ага.
Так, тут можна платити чимось. Зараз ми спробуємо заплатити. Вікуся тільки що нам випитала парковочний цей талон. Тут ці всі перестали працювати. Паркувальні машини, ці паркомати ці перестали працювати. Тут є погодинна оплата, а є за день.
А є за день.
Ми запаркувалися на цій парковці, що за день, і шукали, де заплатити. Погодинну можна заплатити, але немає парковочних місць. А та, що за день, то не працює оплата. Але пощастило.
Так, це було прикольно.
Шукаємо, що тут нам шукати. Думали, то карти парку, а то не карти, то таблички якісь про історію парку. Якась вежа посеред озера, озеро. Там можна плавати по озеру. Там вон якісь журавлі. Карта. Тут є купа ділянок цих маршрутів, поділені на шматки. Тут є якісь гірські леви, Mountain Lions. Це якісь пуми, мабуть, гриби, вогонь, Poison Oak. Є дуб, отруйний дуб, Personal Safety. Звичайно, цього всього читати ми не будемо, ми не такі. Де? Тут дитячий майданчик, туди можна дітям до 12 років без їжі і без тварин.
Гарні зелені галявини. Місця для того, щоб посидіти.
Озера тільки не видно.
Це доріжка навколо озера, але озеро щось тут ховається за цими всіма деревами. Як би раніше смішно не звучало отруйний дуб, зараз це вже серйозно. <laughs> Тому що в нас отруйних дубів немає.
А тут є?
А тут є. Ділянка маршруту. Тут вологий цей асфальт. Тут як сходиш із сонця, то відразу відчувається різниця в температурі. На сонці тепло, на сонці як початок літа. Ну, як така гарна вже тепла весна. А тут в затінку досить прохолодно, градусів 5 Цельсія, мабуть, температура знижується.
Прям реально відчувається різниця.
Так.
Одразу.
Ми тут набрали темпу, бо цей кільцевий маршрут, він щось 2,7 милі навколо озера. Ми плануємо по ньому пройтися, а потім взяти якийсь інший вище на пагорбах. Не пагорби. Десь здійнятися на той пагорб і подивитися, що звідти видно. Народу тут сьогодні купа, сьогодні у нас тут 1 січня, Новий рік. Дивовижно. Собаки. Собаки.
Ти це бачив?
Ага.
Дві пухнасті морди.
Так, щасливі собачки. Озеро, човни. Рибалять. Спробую зняти наші щасливі обличчя, як ми тут йдемо.
Ну, мені такі зйомки, звісно, дуже на любителя.
Складні.
Ну, воно не гарно. Ніс щось там в камеру тикається.
Ага. Це гарненький носик. Чому б його і не постромляти в камеру?
Ну, це хлопчики так знімають. Дівчата на таке не ведуться. Це ж ви у нас завжди красиві. <laughs> З будь-якого ракурсу.
Я думав навпаки.
Це був сарказм.
Виглядається шматок озера, який не було видно із парковки. Там качки якісь пливуть, лишають за собою слід на воді. Ця доріжка петляє вгору вниз. Ну, така якась надто культурна, щоб до ній гуляти. Вона покрита вся асфальтом, навіть не яким-небудь там просто галькою посипана. Насправді асфальт асфальт.
Ну, але йти зручно. Шматок відкритої ділянки із рослинами, з великими деревами. Так, тут пагорб підноситься вгору. Тут якась частина величезних пеньків від величезних дерев. Щось тут вирізали. Тут доріжка, тут якийсь струмочок з каміння викладено. Каміння причому штучне, з бетону вилите.
Дівчинка на роликах катається. Її ж тато її катає. За візочком.
Тут є місце для миття чогось. Не знаю, що тут мити. Велосипеди чи взуття. Мабуть, взуття. Ну, мабуть, це підряд. Тут є болото. Залишки. Капець. Круто. Інструкція з поїдання риби. Зустріли наших українців з Одеси. Васю з дружиною і з дітьми. Прогулялися, потренділи, забули про все на світі. Тут пішли вже іншим маршрутом, не заасфальтованим. Тут ним вже йти набагато складніше, тут вже великі підйоми, великі спуски, круті спуски. Тут вже не така відкрита місцевість. Тут ще час від часу, о, якісь паркани зустрічаються. Якась стежка попри паркан. Вікусь, ходи, тут є стежка. Стежка попри паркан. Вікуся. Густі хащі. Не знаю, що ця сітка тут відгороджує. Там вон якийсь майданчик є. Може, тут чийсь будинок. Може, це справді вже якась житлова зона. <laughs> No parking. Виключення для власників будинку і їх гостей.
О, мабуть, треба назад.
Так. Схоже, це вже не парк. Тут живуть люди, просто це їхній паркан із парком. Там такі пагорби високі, голі. Ось це озеро, захід сонця.
Мальовничі куточки. Спускається вечірня прохолода, зараз як сонце заховається за пагорб, то тут, мабуть, буде зовсім холодно. А зараз іще тепло. Ще озеро, на озером якісь птахи літають, там на човнах люди плавають, це вигляд на ту парковку. Дивовижно. Тут дуже гарно. Треба сховати камеру від сонця. Перепад яскравості надто впливає на побачене. Гарно, сюди доноситься шум від того фрівею. Пташки співають.
Воно якийсь маяк чи що це?
Це не маяк, це ж та вежа якась. Тут видно це озеро, це водосховище. І воно заповнюється водою. А та штуковина використовується чи то для водозабору, чи для чого там.
Пахне довкола, наче якимось лавровим листом.
Так, аромати тут в повітрі просто дивовижні. Той пагорб в цьому серпанку вечірньому, не ранковому. Видно шматочок озера. Ми спускаємося по доріжці вниз. Вона вся з болота з болота. Тут багато-багато слідів і багато болота піднятого над поверхнею болота.
Угу. Наче кіньми їздили.
Ага. Тут хтось залишив пляшку з чимось. Мабуть, дуже поживним. А ось від нього пробка валяється.
Вирішив, що я мона її нагору нести.
Так. Нести нагору задача не дуже. Не під силу. Так, тут треба вирубати відео, бо я тут навернусь.
Олів'є, кавуся <laughs> і красивий вид.
Олів'є! Новий рік! Принесли в термосі каву. Де там ще кава? Важко попасти в фокус. І дивовижний вид на озеро і на захід сонця. Під'їжджаємо вже додому.
Вони тебе ігнорують.
Цей не моргає.
Не на камеру не хочуть.
Цей не такий, щоб не світився.